Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Овен. З вами ваш астролог Клименко Наталія. Зараз поговоримо про червень, перший місяць літа, що він для нас несе, які енергії. Свої прогнози можете дивитися за знаком асценденту, в першу чергу, знаком, куди потрапляє місяць, а також сонячним знаком. Дуже часто ці теми переплітаються і доповнюють одна одну. Діток ми дивимося за місячним знаком. Буду дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок, за ваші лайки та коментарі. Це допомагає українському контенту і в тому числі моєму каналу просуватися на просторах Ютубу. Зараз розберемо, яка буде головна тема червня. Місяць непростий, адже на нас чекають напружені аспекти від важливих соціальних планет. Це період, який буде впливати на покоління. Але для вас головним залишається четвертий сектор, тобто в цьому місяці для вас на перший план будуть виходити саме місце проживання, сім'я, родинні стосунки. Тож почнемо із першого червня. Цей період Сонце, яке символізує наше я, нашу енергію, яке заряджає натальну карту, буде у з'єднанні із Меркурієм, планетою мислення, інформації та спілкування. З'єднання це буде в вашому третьому секторі. Тобто ви будете більше часу, наприклад, приділяти саме спілкуванню із близьким оточенням. Це можуть бути і родичі, це може бути підняті питання, пов'язані із різноманітними паперовими справами. Для когось навчання, для когось недалекі поїздки, просто спілкування, як вживу, так і онлайн. Також цей період місяць буде у з'єднанні із Марсом, але місяць дуже швидко рухається і більш детально я буду розказувати за нього в прогнозах на тиждень, але все ж таки я вважаю, що це дуже хороший аспект, адже місяць буде у з'єднанні із Марсом і в вашому п'ятому секторі. Тобто він буде робити і гармонійний аспект удачі до вашого знаку, а п'ятий пов'язаний із дітками, із творчістю, всім, що вас надихає, з коханими людьми. Тобто ви можете проявляти активність та ініціативу. Це може бути періодом недалеких поїздок для відпочинку, для натхнення. Також хороший час для того, щоб ви відвідували світські місця, займалися своєю улюбленою справою, більше були ініціативними у спілкуванні з вашими коханими людьми, створювали побачення, наприклад, романтичні, більше гуляли, наприклад, прогулювалися. Цього дня Плутон, який символізує трансформацій. Буде в гармонійному аспекті можливостей до парочки, до з'єднання із Нептуном та Сатурном. Вони йдуть пліч-опліч один за одним. Тобто Плутон буде робити гармонійний аспект разом з планетами, торкаючись вашого першого та одинадцятого секторів. А це чудова можливість для реалізації ваших мрій, ваших планів. Можливо, будете передивлюватися свої плани на майбутнє. І це може бути сприятлива можливість для зустрічі з вашими друзями і з тими людьми, у яких у вас спільні інтереси. Також цього дня Венера буде у з'єднанні із ключем Хірону у вашому першому секторі. А в цей період ви можете дізнатися якусь інформацію, яка допоможе вам під іншим кутом поглянути на обставини і бути більш обізнаним в цій темі. Також це чудова можливість і для нових знайомств і підписання важливих документів. А ввечері з'єднання Марсу із місяцем буде робити гармонійний аспект до Венери, торкаючись вашого першого та п'ятого секторів. Знову ж таки, це про спілкування з дітками, про прояв вашої творчості та романтичних побачень. четвертого червня місяць буде у з'єднанні із кармічним місячним вузлом Кету, який вказує на наш попередній досвід в шостому секторі. Це можуть бути ситуації, пов'язані із вашим здоров'ям, тобто, наприклад, ви хотіли пройти обстеження, або ж це може бути повернення до того режиму дня, повернення до графіку роботи, до тих рутинних обов'язків, які у вас вже були. Або ж ще раз потрібно буде провести обстеження і звернутися за допомогою до тих людей, до яких ви вже зверталися. Також буде гармонійний аспект між Юпітером та Венерою, торкаючись вашого першого та третього секторів. Третій також це дім, який пов'язаний із медициною, а також спілкуванням та інформацією, недалекими поїздками. Успіх буде і в цих темах. Головне не лінуватися, і за таким аспектом можуть бути прояв надмірності, наприклад, ви будете надмірно чутливими, або ж може бути бажання йти за своїми слабкостями. Може бути більше витрат в поїздках, наприклад. шостого червня Меркурій буде в напружених аспектах до кармічних місячних вузлів. Меркурій – це спілкування, це інформація, а також недалекі поїздки, переміщення. Торкається цей аспект третього, шостого та дванадцятого секторів, тобто можуть бути періодом вирішення задач із минулого. Для того, щоб отримати новий досвід, головне тут все встигнути. Можлива зміна графіку дня.
В цей день Венера буде переходити в знак Телець, в знак свого володіння. І це сприятлива можливість, якраз планета потрапляє в ваш другий сектор і дає вам успіх стосовно прояву ваших талантів. По-перше, це ваші ресурси та фінанси, зароблені власною працею. Чудова можливість для покращення самооцінки, збільшення доходів, можете піднімати ціни на свої послуги, також буде більше спілкування і прихід нових клієнтів, або ж сприятлива можливість, щоб прописати нові угоди, наприклад. Тут Венера буде проявляти свої найкращі якості, залишається гармонійна взаємодія між Венерою та Юпітером, тобто це може бути прихід важливої звістки для вас, гарної звістки, або ж подарунок, комплімент, фінансова винагорода в тому числі. Справи, пов'язані з фінансами, підуть легше і краще, відповідно. дев'ятого червня буде досить напружений період, оскільки Венера буде в квадратурі до Плутону, а це торкається вашого другого та одинадцятого секторів, можуть бути непорозуміння, пов'язані з фінансами та, наприклад, вашою улюбленою справою або ж з друзями. А це може бути періодом, коли ви будете переглядати взаємовідносини із вашими колегами по роботі або ж з однодумцями. А також буде напружений аспект між Сатурном та Меркурієм. Сатурн – планета стійкості та планування. Плани можуть змінитися. А також зараз Меркурій у з'єднанні із Юпітером. І Юпітер знову буде в напруженому аспекті до Сатурну. Це вже третій останній дотик. Якраз із дев'ятого червня і по двадцяте ми будемо відчувати їх вплив. А це період боротьби за владу, розподіли сфер впливу. Також може бути і непродуктивний перерозподіл часу та нашої праці. Можуть бути амбіційні цілі, але вони можуть натикатися на глухий кут. Все ж таки, оскільки це третій останній дотик планети в прямому русі, то все, що могло починатися ще із серпня дві тисячі двадцять четвертого року, зараз ми зможемо на цьому поставити крапку. Також цього дня місяць буде в гармонійних аспектах до кармічних місячних вузлів, тобто на підсвідомому рівні, інтуїтивно ми будемо знати, як краще зробити, і ми будемо мати, відповідно, реальний досвід. Цього дня Меркурій переходить в знак Рак, і він потрапляє у ваш четвертий сектор, тобто мислення, наші думки будуть більше націлені на вирішення сімейних питань, питань, пов'язаних з нерухомістю, місцем проживання, членами родини нашої, а також це чудова можливість і для поїздок або ж покупок в дім. І вже пізно ввечері, а також дев'ятого червня, і Юпітер, планета розширення та удачі, також переходить в знак Рак.
і буде давати вам успіх, пов'язаний із розширенням житлової площі, з розширенням складу сім'ї, наприклад. Тож, коли Юпітер перейде в знак Рак, він буде у з'єднанні із Меркурієм, і це чудова можливість для того, щоб ви прописали плани, які стосуються вашої сім'ї, розширення житлової площі, переїзд в краще місце проживання, це навіть може бути і переїзд в іншу країну. А також це чудова можливість і для вирішення різноманітних юридичних питань, які пов'язані із платіжками, із купівлею, продажем, орендою житла. Це можуть бути і гарні звістки або ж зустрічі членів родини у вас вдома. одинадцятого червня на нас чекає повня. В цей період місяць буде в знаку Стрілець і буде робити гармонійний аспект до вашого знаку, і ви можете отримати результати, або ж прийде ясність, яка стосується дев'ятого сектору, все, що пов'язано з освітою, юридичними питаннями, вашою ідеологією, філософією. Це можуть бути і для когось зустрічі із онуками, важливе підписання договорів, а також отримання результату, наприклад, здача екзамену, звітності, якісь успіхи, результати у ваших дорослих дітей. Або ж ви можете дізнатися якусь інформацію, яка стосується родичів вашого партнера. Більш детально про повню зніму окреме відео згодом. Із тринадцятого по двадцять п'яте червня Юпітер буде в напруженому аспекті до Нептуну. Юпітер все розширює. Нептун – це щось таємниче, ілюзії, фантазії. Зараз Нептун в знаку Овен, то це може бути періодом розширення, але завуальованої військової активності, або ж невиправдані надії та сподівання. чотирнадцятого червня Венера буде в опозиції до Чорного місяця в знаку Скорпіон на осі два вісім, тобто на фінансовій осі. Все, що стосується вашої самооцінки, ваших власних фінансів, а також інтересів вашого партнеру, розподілу спільних ресурсів та фінансів. Вам може здаватися, що вас недооцінюють, що ви працюєте більше, але заробляєте менше, або ж більше вкладаєтеся в спільний бюджет, що стосується партнерства як по шлюбу, так і по бізнесу. Або ж це можуть бути е, якийсь острах за власне здоров'я, за власні ресурси. Така може бути підступна дія чорного місяця. п'ятнадцятого червня залишається напружений аспект між Венерою та Гекатою, а також Марс, управитель вашого знаку зодіаку, буде в напруженому аспекті до Урану, планети різких неочікуваних змін, інновацій. Торкається цей аспект вашого другого та п'ятого секторів, тобто це можуть бути неочікувані звістки, наприклад, або ж ви можете зрозуміти, що для реалізації ваших планів потрібно більше коштів. Також Юпітер в напруженому аспекті до Сатурну, торкаючись вашого першого та четвертого секторів, тобто це можуть бути і обмеження, пов'язані із вашим власним поглядом і поглядом членів родини, або ж це може стосуватися ускладнення реалізації ваших планів, які стосуються нерухомості та місця проживання, а також землі. сімнадцятого червня Марс буде переходити в знак Діва, ваш шостий сектор. Це сектор, який пов'язаний із здоровим способом життя, із режимом дня, графіком роботи, допомагаючими професіями та домашніми улюбленцями. Оскільки там, де Марс, там наша активність, то ви можете, наприклад, більше займатися спортивними навантаженнями, або ж це може стосуватися впровадження корисних звичок. Може бути і більше активності для допомоги по дому або ж роботі, сприятливий період для звернення до лікарів, для обстеження, а також для прогулянок і активності на свіжому повітрі. дев'ятнадцятого червня буде напружений аспект точний квадратури між Юпітером та Нептуном. В цей період кордони можуть розширятися, хтось може зазіхати на ваші власні кордони, особисті. І двадцять першого червня буде перехід Сонця в знак Рак. Вітаю всіх раків з настанням ваших днів народжень, з вашими солярами. І Сонце буде знаходитися в вашому четвертому секторі. Тобто там, де Сонце, там основна ваша енергія, ви будете витрачати енергію, відповідно отримувати все, що стосується родини, традицій роду, батьківщини та місця проживання. В цей період ми зустрічаємо літнє сонцестояння. А вже двадцять четвертого червня Сонце буде у з'єднанні із Юпітером. Сонце – це енергія, а Юпітер – це все розширює планета удачі, зароджується новий цикл Юпітера. Обов'язково зніму окреме відео про цю важливу подію. Тож це може бути переоцінка цінностей, ви можете ставити перед собою нові задачі, і оскільки з'єднання в вашому четвертому секторі, то це може стосуватися того місця, де ви будете відчувати безпеку, що стосується вашого тилу, вашої сім'ї. І двадцять п'ятого червня відбувається молодик, новий місяць у вашому четвертому секторі, тобто ймовірні зміни, сприятливі можливості для цих змін, які стосуються сім'ї, нерухомості і місця проживання. Це можуть бути і покупки в дім, а також недалекі поїздки, відвідування тих місць, які ви вважаєте місцями вашої сили.
вашого роду. двадцять шостого червня Меркурій переходить в знак Лев, у ваш п'ятий сектор. Там, де Меркурій, там більше думок і спілкування. І це пов'язано із дітками, це може бути заняття хендмейдом, тобто якоюсь ручною роботою, або ж це стосується зустрічей, романтичних побачень і поїздок туди, де ви можете відпочити. Меркурій буде робити гармонійний аспект удачі і до Нептуну, і до Сатурну, і це може бути реалізація ваших мрій. Також Меркурій буде в напруженому аспекті опозиції до Плутону, що може давати вам зміни ваших поглядів, зміни мислення. Цього ж дня формується гармонійна взаємодія за участі Меркурію, Урану, Сатурну та Нептуну. Бісекстиль, який допомагає прописати плани і відразу матеріалізувати їх, втілити в мрії в життя. Ось такий насичений нас чекає червень. Я ж бажаю вам успішного місяця, реалізації ваших планів і до наступних зустрічей в наступних відео.